Що взагалі найтяжче в житті піхоти?
Постоянство.
Пацани подганяють ззаді.
Первая ошибка — это паника.
Дозаряджаємося, ще плюс два магазинчика. Взяв з собою сім магазинів. Ну, з дозарядженими. І одна Р Г О і одна Р Г М. Решта, сказали, на позиціях вистачає.
Самое интересное, когда ты лежишь в пол- полуметровой глубине, а над тобой только черная бл- бронепленка.
Харчування у нас по класиці. Запарюємо мівіни, води небагато, але трішки землі вже потрапило.
Сука, прогризли мразі нахуй. Фух, треба все быстро, потому що якщо спалять, нас потім будуть гатить весь час. Знищений спалений козак. Хлопці намагалися проводити евакуацію. Не вдалося.
Чистое поле. Желательно не останавливаться. Ну, как раз он летит. М, Так больше труднопроходимая местность, потому что заминировано, много лепестков, много шариков от э, кабов. И факт в том, что они каждую ночь появляются в новых местах.
Бо не зрозумів, що там може лежати. Але поки йду, здається, ніяких мін, ніяких скидів. Все нормально.